А скажи, а як у нас проводилися вибори в дві тисячі чотирнадцятому, дві тисячі дев'ятнадцятому роках, президентські, парламентські, коли не голосували, голосували тимчасово окуповані території, не голосував Крим,
чотирнадцятому. Інтенсивність.
Але ж ракети в Вінниці не
легітимність
Відсутність воєнного стану.
прилітали.
Вінниці, да.
Я, я завершу, дозвольте, я завершу, дозвольте.
Да.
Під, під сумнів, під легітимність того, що не всі голосували, ніхто не поставив. Легітимна і Верховна Рада, і президент, не всі голосували в Україні на тих виборах. Ну, друзі,
Я маю відповідь
Але три
скажіть,
на твоє запитання.
четвертих країни голосувало.
прошу?
Три четвертих країни голосувало.
Як це зараз, ну, дивіться, я, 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 не важ, я зараз говорю, не важливо скільки, ми говоримо, що не всі голосували.
Я маю відповідь на твоє запитання.
Бо, знаєте, тут не проголосувало три, це, це погано, а два не проголосувало, це добре. Це приблизно так виглядає. Це такий тонкий дуже момент маніпуляції. Стосовно воєнного стану. Так, не можна. Так, Конституція – це в один голос. Але хто сказав, що, до прикладу, як каже Зеленський, в певний період не буде скасований воєнний стан і організоване голосування. Тому що той же самий республіканець е, Грем сказав, що та не питання, ми готові виділити гроші, шукати інфраструктуру і все решта.
Валерію, ну дивіться, от Київ добре захищений. Да? От ми з вами сидимо там в хорошому офісі, ми знаємо, що якщо полетить ракета, її зіб'ють к чорту. А Одеса, а Харків, а Вінниця, ви розумієте, от в день, день голосування, яка буде колосальна ракетна атака про, просто для того, щоб зірвати ці вибори, щоб зробити українську владу нелегітимною.
А вони в дії. А вони протягнуть дію.
Скас, скасували ви цей воєнний стан, не скасували, ракета все одно полетить. Тому вибори, поки є загроза конкретної ракетної дронової атаки, вибори проводити не можна. Не можна наражати на небезпеку виборців, які прийдуть на
Ні, я, я не наполягаю. Я не наполягаю.
Валерій,
Я зараз
виборчі дільниці.
дивись, в мене є...
порівнюю.
Я можна...
Нам треба було б тоді зараз скасувати перше тра... вересня і дітей не пускати до школи. Друзі, це аналогічна ситуація, перепрошую.
Можна я дам відповідь?
Ні.
Дивись, а, ти запитався, от чому ми провели в чотирнадцятому-дев'ятнадцятому. Перша ключова теза: у нас не було воєнного стану. У нас його не було, і, значить, у нас не було загальної мобілізації. Так? Зараз у нас загальна безстрокова мобілізація. Скасувавши е, воєнний стан, я як е, мобілізований сьогодні, да? Тобто я все, я беру, тобто, от, а я сижу, наприклад, десь на передовій. А, все, воєнний стан, я кладу автомат і йду на, реєструюся кандидат в народні депутати. А зі мною ще пару тисяч людей. Ну, це так, знаєш, я довожу до абсурду, але щоб ти розумів, що таке скасування воєнного стану.
Ну це абсурд. Ти зараз говориш речі, які, в принципі, не можуть бути.
Ну, от бачиш, ти за...
Ти ж, ні-ні, Саш, ну це маніпуляція, вибач. Ти чудово знаєш, що по документах ти не поїдеш додому. Ну, почекай, є нака...
Чекай, а...
є на... Дозволь завершу. Є формальна норма, наказ по військовій частині, куди ти прикріплений, ти зможеш звідти поїхати лише тоді, коли ти демобілізований. Тут крапка.
Правильно, але я подаю.
Але, але, послухай мене уважно, в чотирнадцятому і дев'ятнадцятому роках військові також реєструвалися кандидатами і в народні депутати, і навіть могли кандидатами в президенти.
Реєструвалися. Я пригадую, як Мельничук Сергій реєструвався.
Це не заважало.
Я це все пам'ятаю.
Нюанс в іншому, народ. Ну, я просто хочу, що все-таки, коли був чотирнадцятий рік, п'ятнадцятий рік, пам'ятаєте, тоді не допустили до введення воєнного стану, визначили, що треба особливий період. Якраз, бо вони розуміли тему виборів, всього іншого. Але ситуація в чому? Ми вже його ввели.
Ну, тобто, якби ми його не вводили, це була б тема для дискусій. Але ми ввели той воєнний стан, який, е, значить, закон про воєнний стан від п'ятнадцятого року прямо забороняє це робити, Виборчий кодекс прямо забороняє проводити вибори. Е, переведемо в надзвичайний стан, там, е, від двохтисячного року, який там ще Кучмою підписувався, забороняє проводити. Ну, тобто, якщо ми будемо переходити в особливий період,
Ігоре, для чого Зеленський сказав, що ми готові змінити законодавство? Для чого Зеленський? Я, вибач, тебе переб'ю, для чого він сказав, що я готовий змінювати законодавство?
а питання, а Зеленський буде змінювати законодавство, чи буде Верховна Рада нинішнього скликання голосувати?
Голосувати.
Саша щойно сказав, що все під контролем. Я не розумію, які проблеми?
Так я, я про це і кажу. А отут Ахілесова п'ята нинішній склад парламенту, який на три четвертих просто не переобереться в наступний. І у мене є великі сумніви, що він проголосує, власне, і як і в першому, так і в другому читаннях відповідні зміни.
Проголосує. У Татарова на кожного папочка лежить, слухай.
Та немає значення. Ну, папочка не папочкою, але є питання там самозбереження.
Не на, не на, не на кожного.
Вони будуть ще думати, чи папочка буде йти в дію, чи
Звичайно.
Дивися, а знову ж таки, дивись, ти ж знаєш, наприклад, що в політична, от в публічності ця політична гра, тобто виходить президент і говорить, я вніс закон, а парламент починає там затягувати, тобто вони цей закон можуть розглядати два роки.
ні.
Дивися, Саш, я тобі е, зараз наведу одну тезу цікаву, е, яка з'явилася два дні назад у виданні The Guardian.
Ну, дивися, ну, ну по факту.
Виходить невеличка замітка про те, що американський журналіст та письменник Франклін Фойер е, видав свою книгу, в якій одним із епізодів розповідає про те, що Зеленський провалив свою першу зустріч в овальному кабінеті із Джо Байденом, де він вимагав членства в НАТО. І зараз це ну, дуже широко тиражується в західних ЗМІ, у нас трішки менше, але дуже широко. Я напряму пов'язую цю всю історію із необхідністю, точніше, перепрошую, із бажанням Заходу все-таки дотиснути питання проведення виборів в Україні. Зеленський це підтвердив. Він на це вже фактично зголосився. Я розумію, що він може дуже довго тягнути і так далі. Але ж, вибач мені, там же теж не телепні сидять. Чомусь демократ, завершую, чомусь із демократів, якщо ми зараз говоримо про республіканців, чомусь Португалія <laughs> цікавиться нашими виборами, Європейський Союз про це говорив раніше, представники Є С також говорили, з Європи були ці сигнали.
Валерій, дивись.
Чомусь демократи не заперечують це в публічній площині донині. І не випадково з'являється ця публікація, де Джозеф Байден, ну, відверто кажучи, обурений поведінкою Зеленського. І ще й досі. Звісно, він не міг не допомагати нам. Я йому за це дуже дякую, от реально. Це тому, що американці, ну, якби не американці, нам була б торба. Це треба визнати.
А перед тим британці, давай говорити відверто.
Я, я думаю, що тут тема не тільки в виборах.
Завершую, завершую. Тому тут є, як на мене, я зараз знову таки гіпотетично, така поки що думка, ремарка, що все ж таки питання виборів дуже актуально стоїть на Заході. Тому що?
Тому що для того, знову ж таки, повернімося до першої тези, яку я озвучив в нашому випуску. Я переконаний в тому, що зараз Заходу, ну, от це спосіб, гібридний, назвемо це так, гібридний інструмент послаблення нашої позиції.